Вітаю! Всім-всім вітання на каналі Оракул. З вами тут Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби, добра година, доброго здоров'я, всього-всього всім доброго. Сьогодні подивлюся для вас послання на оракулі «Мудрість землі». Можете загадувати якусь свою ситуацію, можете нічого не загадувати. Подивимося просто, що вам земля на даному етапі часу рекомендує, що вам треба знати, можливо. Ну, взагалі, немає значення, це оракул. Це не то, що якийсь прогноз, не на таро, це просто оракул. До речі, дуже хороший оракул, дуже гарний, мені дуже подобається, дуже гарно відповідає на якісь наші запити. Давайте подивимося на цьому оракулі, щось я давно нічого на ньому не дивилася. Я взагалі нічого давно не дивилася, але відколи дивлюся тільки на оракулах, то на цей не брала. То захотіла ось я собі, собі дещо дивилася. Тож перевертаються карти. Бачите, комусь дійсно треба послання якесь від землі. Мудрість землі, від мудрості землі комусь треба послання. Собі дивилася, щось на ньому дуже влучно, дуже гарно відповів. Бачите, просяться. Тож вирішила і вам зробити послання для підписників та гостей каналу. Послання вам від оракулу землі. Щось не наводиться, вечором уже знімаю. Перший варіант послання і для другого варіанту послання від оракулу. Перший варіант е, нефрит і другий варіант камінчик опал. Вибирайте. А я дякую вам усім. Поки вибираєте, я хочу всім подякувати, всім всім підписникам, що ви зі мною, що ви не покидаєте мене. Відколи я не знімаю відео, відколи в мене свої проблеми, то тільки двоє підписників відписалися, всі інші, всі решту залишаєтеся тут. Я вам дуже вдячна, що ви зі мною, що ви лишаєтеся на каналі. Це дуже-дуже приємно відчувати підтримку такої кількості людей, що люди лишаються зі мною, не дивлячись на те, що я поки що не можу знімати ніяких розкладів на таро. Певний час взагалі нічого не знімала. Зараз трошки послання вам пороблю, а далі щось відновиться і з таро, тільки якось там по-другому може. То буде видно, то буде пізніше. Але ви всі залишаєтеся, то я дуже, дуже вам вдячна за навіть перегляди є на відео трошки, і вподобайки є, незважаючи на те, що немає такого руху на каналі, як раніше, все одно ви тут і все одно ви реагуєте. Я дуже вам дякую. Хай все вам вернеться сторицею. Дякую за таку вашу підтримку. Так, я надіюсь, ви вибрали. Хто не вибрав, то ви ставите на паузу, якщо вам мало було часу, і обираєте. А я починаю з першого варіанту. Нефрит. Перший варіант. От дивіться, ця карта була випала, бачите, вона тут вийшла вам. двадцять п'ята. двадцять п'ята карта. Я, звісно, буду дивитися в ем бе ка, тому що я не знаю, не пам'ятаю карт. А тим більше там переклад треба. Так, двадцять п'ята. двадцять п'ята карта Істина. Істина або правда. Дивіться, якщо ви щось тут згадали, якщо ви щось загадали, то у вашій ситуації треба притримуватися певної цієї істини якоїсь. Ви мусите триматися правди. Тим більше, що ця карта, бачите, вона була, коли я тасувала, ця карта випала. Це була якби підказка для обох варіантів, але, скоріше всього, для вас перший варіант здебільшого, бо вона зараз і випала на ваш варіант про істину. Якась істина, вам треба дізнатися якусь істину або притримуватися якоїсь істини у вашій ситуації. Або якщо ви нічого не загадували, нічого, наприклад, нічого, просто послання, то дивіться, будьте уважні до знаків якихось, до спостерігайте все, до снів, бо вам може відкритися якась істина найближчим часом. А зараз давайте я ще і прочитаю саме цей рослина тут наперстянка, камінь амазоліт. Якщо маєте можливість носити амазоліт, маєте такий камінь, знаєте, яка це рослина наперстянка, то пошукайте, що вона, які в неї властивості, від чого вона. Тут, тут, наприклад, написано, що наперстянка відкриває серце, допомагає транслювати, виражати свої почуття. Камінь, цей амазоліт, допомагає виразити правду і нічого крім правди. Забезпечує знання і вираження правди. Дивіться, бачите, ви можете поносити амазоліт для того, щоб дізнатися правду, або для того, щоб вам було легше комусь якусь правду, може, ви хочете відкрити. Ну, кому як зрезонує, тут уже підкладайте до себе. Тим більше, я не знаю, що ви там хто загадував, хто не загадував. То бачите, тут наперстянка – це трава, яка відкриває серце і допомагає транслювати, виражати правильно свої почуття згідно з якоюсь істиною. То ви почитайте в гуглі, наприклад, наперстянка, що, як її вживати, чи ви просто якісь свічки поробіть з цією наперстянкою, хай погорить в хаті, чи може чай попийте, ну там вже, звісно.
Що як кому підійде, ви у гуглі краще подивіться, бо я не знаю, чи, ну, наперстянка така трава, чи вона, чи можна її вживати, чи це для зовнішнього застосування. Тож я не знаю, ви краще загугліть і почитайте. Але вона, бачите, що робить, відкриває серця. Тут що написано. Це карта правди. Якщо випала ця карта, то це вказує на те, що прийшов час бути чесними, як з собою, так і з другими. Бачите, тут ось так. Тоді і люди будуть з вами чесні. В житті потрібна правдивість. Ну, так як я, я спочатку від себе що сказала, що тут як хто загадав, що ви або дізнаєтеся якусь істину, або це вам треба вираз, виражати правильно свої якісь думки правдиво, не хитрити нічого там, не лукавити, а з кимось, може вам треба навіть з кимось поговорити з рідних, близьких, і ви не знаєте як, то саме головне, кажіть правду. Не бійтеся правди. Якщо від вас щось скрито, то ви дізнаєтеся якусь правду, розумієте? Тут, як я сказала зразу своїми словами по цій карті, а тут, бачите, як е, цей М Б К пише, <clears throat> що прийшов час бути чесними. Просто насамперед будьте чесні з собою. І будете тоді вам легше буде чесними бути з людьми, і люди будуть чесні з вами. Отак перший варіант. І арифмація, можете записати, афірмація для, до, по цій карті. Я активно переслідую правду, чи слідую правдивості, і ціную її. Я сміливо співаю свою унікальну пісню душі. І це приносить у світ добро. Можете записати, поставити на паузу і записати. Давайте ще раз вам прочитаю. Афірмація. Я активно переслідую правду, чи слідую правдивості, це в дужках, і ціную її. Я сміливо співаю свою унікальну пісню душі, і це приносить у світ добро. Ось такий вам е, перший варіант для вас, що тут йде правда, йде істина. І я ж кажу, що це дуже цікаво, бо ця карта я тасувала колоду, і вона вилетіла. Там ще була одна вилетіла, але ця більш так, так більш попросилася, та друга май так косвенно. А це прям таки, отак вилетіла на стіл, ви ж бачили. І бачите, воно вам, тобто другий раз. Це значить, дійсно, для цього варіанту, хто вибрав цей варіант перший, вам треба, вам е, якась правда або відкриється, або ви відкриєте, або ви, ви, може, ви якийсь тягар на серці носите, ви, може, щось знаєте таке, що не знаєте, як про це сказати, розказати. То просто переслідуйте оцю правдивість. Будьте чесні самі з собою, і вам просто буде легше зняти той тягар. Тут я ж кажу, що тут, ну, саме головне, тут істина, правда. Ви розумієте, що тут дуже багато я не зможу все перечислити, бо може хтось щось загадав, хтось не загадав, у когось така ситуація, у когось така. Ну ця карта дуже багато до чого підходить.
Переслідуйте правду, будьте правдиві, будьте правдиві самі з собою. Не бійтеся. Правди не треба боятися. Істина, вона має бути завжди. Бо то, що, знаєте, таємне, воно рано чи пізно все одно стане явним. І тоді тільки більше проблем і більше грузне людина в болото, коли вона е, щось скривала. Бо тоді треба слоями, накладається брехня на брехні, і людина забуває, що вона комусь сказала, і вона, е, казав покойний мій дід, знаєте, е, що брехнею можна до Америки дійти, але назад вже ніхто не вернеться. Бо ж людина куди, як йшла по дорозі, так брехала, йшла і брехала, і назад повернутися їй вже важко з тої брехні. Гарна дуже тут карта, і от ось такий перший варіант для вас просто про істину. Я ж кажу, що комусь підійде, що, якщо так підсумувати, комусь підійде, що або ви дізнаєтеся якусь зараз істину, і не бійтеся тої істини, прагніть до неї. Не, не закривайте очі, що краще солодка брехня, ніж ні, краще правда. А комусь підійде, що вам треба комусь повідати якусь, якусь правду, якусь істину. Ось так. Такий перший варіант. Дякую вам за увагу. Перший варіант. Другий варіант. Опал. Другий варіант. Одинадцятий. Одинадцятий. Це мені недавно випадало, але все одно я забула. Треба читати. Натхнення. Натхнення. Тут зима. Вовк. Так, почитаємо давайте. Крокус. Рослина крокус. Бачите, тут крокуси вже цвітуть. Це вже весна. Цвітуть крокуси з-під снігу. Рання весна зображена. І голубий топаз камінь. Камінь голубий топаз. Де той камінь? Десь на карті має бути. А, от тут, о, здається. Да. Голубий топаз. Маєте можливість носити голубий топаз, то носіть. Ну, крокус зараз, звісно, ви навряд чи десь знайдете. Можете просто картинку крокуса поставити собі на заставку. Бо це по рослинах я і на, тут, тут по цьому оракулі, на першому варіанті, так і вам кажу, що рекомендації даються по рослині і по каменю. Що воно підсилює те послання, яке вам зараз прийшло по цій карті. Те, що вам треба. А по карті тут натхнення. Крокус привносить радість, нові починання, надію, спокійну упевненість. Топаз дає натхнення, е, Те саме, що і крокус. Карта радить, от, слухайте уважно, карта радить подивитися на світ під другим кутом, новим поглядом. Коли все сіре і тускле, треба е, поглянути по-іншому. А, ось, тепер я вже зрозуміла все решта. Дивіться, коли все сіре і тускле, тобто, бачите, тут холодно. Чого я думаю, що тут так то не просто холод цей. Тут холод, але вже цвітуть крокуси. Бачите, з-під снігу, хоч холодно, хоч сіро ще, хоч ще небо затягнуте, сонечка немає літнього того, що гріє нас. Ще все в снігове, все ще у холоді, але треба бачити під іншим кутом. Тобто в цьому треба теж бачити позитив. Якщо ви згадали якусь ситуацію по житті, може щось у вас зараз є важке, не дуже приємне, то е, ви маєте бачити в тому позитив, ви маєте в тому побачити плюси в тій ситуації. Якщо ви нічого не загадали, то тут просто вам порада, що е, ви маєте мати натхнення в сьогоденні, в тому, як, в тому, як є, як ви живете. Просто шукайте всьому натхнення. І для тих, хто загадав якусь ситуацію, може, не дуже добру, не дуже приємну, яка зараз є у вашому житті, може, то тут просто вам йде порада, така підказка, як по карті, що диві, подивіться на, на, на світ під другим кутом. І ви побачите натхнення навіть у тому сірому і тусклому всьому. Ви побачите в цьому натхнення. Бачите, що тут холодно і, і, і голодно, так сказати, а крокуси вже цвітуть, незважаючи на сніг, і ще, можливо, навіть мороз, а вони вже з-під землі ось як повилазили і цвітуть. Сильна, сильна квітка пробивається з-під снігу, не боячись того холоду. І е, подивіться під другим кутом, що хоч холод, а крокуси цвітуть. Тобто в холоді цьому, в цій сірості і тусклості можна побачити е, приємне щось, щось гарне. Цвітуть квіти. Отак тут другий варіант для вас ось так, така порада, що натхнення, карта натхнення, що натхнення можна знайти навіть в якихось ситуаціях нестандартних, може неприємних, може болючих, може травмуючих, у кого яка ситуація. Але ви можете з неї вижати е, позитив. Як писав Дейл Карнегі, якщо вам доля піднесла лимон, зробіть з нього лимонад. Оберніть це на свою користь. В тому чомусь важкому, неприємному, болючому, травмуючому знайдіть плюси. Знайдіть плюси в тому. І шукайте в тому натхнення. І воно навіть якби, якщо ви знайдете плюси, то це натхнення як то, що саме до вас навіть прийде. Коли ви під другим кутом подивитеся на ту якусь важку вашу е, чи травмуючу якусь ситуацію, то натхнення само прийде до вас творити щось, надиха, надихати вас буде це, що ви побачите в тій ситуації, такій, здавалося би, дуже важкій, ви побачите щось хороше, і вас це надихне на те, щоб щось створити, щоб створювати. Тому що ми всі творці, ми прийшли в це життя, щоб творити, а не руйнувати. І дивіться, тепер я ще вам зачитаю так само в першому варіанту афірмацію, і я зачитаю повільно, ви можете собі записати. Дайте нажимати на паузу і запишіть собі афірмація до цієї карти, до цієї поради. Особливо, якщо хтось загадав ситуацію, то тут дуже чітко вам, що випадає, що під другим кутом подивіться на ту ситуацію, і ви знайдете е, натхнення в тому. І побачите в тому плюс, і для вас це буде якимось натхненням, можливо, ви собі взагалі якийсь, взагалі якийсь талант, якусь здібність відкриєте, дякуючи якійсь важкій, неприємній ситуації. І афірмація, яка вам допоможе по цій карті. Я не боюся темряви. Я продовжую йти вперед. Я вірю, що це пройде, і я побачу оновлений шлях. Я вірю, що буду оновленою людиною, сповнена надій і радості. Ще раз, я не боюся темряви. Я продовжую йти вперед. Я вірю, що це пройде, і я побачу оновлений шлях. Я вірю, що буду оновленою людиною, сповненою надій і радості. Ця карта як допомога і підтримка в сірі часи вашого життя. Бачите, тут ще е, після того, як я записала афірмацію, тут ще е, два рядочки є до карти, що ця, ця карта йде дуже е, підтримкою і допомогою у сірі часи вашого життя. Бачите, як цікаво це. Я думаю, вона мені випадала. Дійсно, ну, знаєте, я зараз згадала, як вона мені випадала. Другий варіант, е, це не просто так. Бачите, я і забула, що мені ця карта випадала десь місяця два тому. Я дивилася підказку для себе. Дійсно, дуже сірі і страшні часи мого життя. Я тільки її е, перевернула і згадала, що ця карта мені випадала. Навіть я забула значення, що я подивилася, це вам вже почала розказувати. А коли е, ось ці два рядочки прочитала, то дійсно підтримка і допомога в самі сірі часи. Другий варіант, пам'ятайте, що сама темна ніч перед світанком. Ця карта вам про це каже. Тут дійсно, другий варіант, тут дев'яносто відсотків людей загадали якусь важку травмуючу ситуацію. Ви знаєте, другий варіант, в мене сльози аж стають на очі, бо я згадала своє. Бачите, я казала, що оракул дуже хороший, дійсно оракул мудрості. Він дійсно приходить на допомогу. Я тоді була майже не зрозуміла, знаєте, я, е, як, ну я зрозуміла, що треба дивитися під другим кутом, що треба йти вперед, як карта радить, афірмація, що треба йти вперед, незважаючи ні на що, це підтримка. Але тоді я не могла це побачити, я тоді не могла це зрозуміти. А зараз мене просто Тригернуло, знаєте, я згадала, що дуже-дуже в самий важкий час мого життя ця карта мені була випала. Я запитала просто пораду, послання в оракула землі. І мені була випала ця карта. Добре, бо я перейшла вже на своє, але хочу просто вам сказати, допомогти вам розібратися. Другий варіант, хто вибрав цю карту, що як я її прожила, зрозуміла зараз остаточно, чому вона була мені випала, то я хочу вам сказати другий варіант, що дійсно оце все сіре і холодне, воно пройде. Пам'ятайте, що воно пройде. Крокуси все одно цвітуть, весна все одно прийде. Буде свято ще на вашій вулиці, сама темна ніч перед світанком. Подивіться просто під другим кутом на то все, і ви побачите в тому плюси якісь, і до вас прийде натхнення, може навіть якісь здібності відкриються. Через страждання, знаєте, через сльози наша душа умивається, очищається. І відкривається зовсім з іншої сторони буття багато чого. Да. Глибинний тут у вас другий варіант. Якщо хтось так нічого не загадував, то тут просто порада. Подивитися на все по-другому і надихати себе. А хто загадував дійсно якусь травмуючу ситуацію, то я вас дуже розумію, другий варіант, тому що я точно була в тому. І оця карта була мені випала. Так що, ось так, другий варіант. Я вас розумію і підтримую. І ця карта для вас як карта підтримки. Можете собі навіть скрін зробити, якщо вам хочеться. Афірмацію, надіюсь, ви встигли записати, ні, то там нажмете на паузу, поки я читаю афірмацію. Не арифмацію, а афірмацію, <laughs> вибачаюсь. І потім, коли пройде час, ви зрозумієте. Можливо, ви зараз будете не розуміти, про що я тут. Мені там так важко, боляче, а ви, вона там щось трендить, скажете. Ви зрозумієте пізніше. Я тому і кажу, зробіть скрін. І запишіть е, афірмацію цієї карти і читайте її собі. Ось такий другий варіант. Все. Дякую за увагу. Всім дякую за увагу. Всім дякую, що ви зі мною. Всім всім мирного неба. Всього-всього вам доброго. Пишіть відгуки, пишіть коментарі. На все вам добре. Сил вам, терпіння, натхнення. З вами була Юля. Зустрінемось на каналі Оракул.